Будучи на стажуванні в Штатах, я побачила такий гарний досвід, коли створюються цілі рекрутингові центри для того, щоб залучати донорів, а саме первинних донорів, і потім уже центри крові працюють над тим, щоб ці донори ставали активними кадровими донорами. У нас дійсно підвищилася кількість постійних донорів, і саме було направлено все на те, щоб це були корпоративні такі дні донора, і саме корпоративне донорство. Це великі організовані колективи, це громадські організації, це великі підприємства.
За сучасних умов, мені здається, це найменше, що ми можемо робити для людей, які постраждали. Сьогодні мені сказали, що я вперше прийшла здавати в 2009 році. Мені здається, то було для когось з друзів потрібно. І потім час від часу я ходила здавати. Ось, виявляється, я здавала 7 разів, але до останній раз я здавала в 21-му. В 22-му я виїхала за кордон, і ось цього тижня я приїхала до України в перший раз і вирішила прийти здати кров.
Я доцент кафедри судової медицини медичного правознавства імені заслуженого професора Миколи Сергійовича Бокаріуса Харківського національного медичного університету. Дуже багато моїх колег здають кров, як і я. Часто такі акції сплановуються, ну, вони ж не можуть там дуже часто здавати, да? От, збираються в групи, от, і здають кров, ну, десь раз на півроку.
До моменту створення цього відділу ми також працювали за цим напрямком, активно залучали громади, активно залучали людей, активно публікували свою потребу в соціальних мережах. Зараз це вже більш така відлагоджена системна робота, тому що на сьогодні у нас активно працює виїзна бригада в умовах області, це дуже зручно людям, і у нас бригада виїжджає щодня у всі віддалені куточки області. Далі у нас налагоджена дуже активна робота з підприємствами, організаціями.
Посівна, потім літо будуть прибирати <laughs> врожай, а потім будуть відпустки. А, на жаль, наші пацієнти, які потребують наших компонентів крові, у них Немає ні вихідних, ні свят. Як завжди, не вистачає негативних груп крові, тому що популяції цих донорів менше. Сама популярна і сама дефіцитна група – це, звісно, у нас перша негативна група, тому що саме ця група переливається в стабілізаційних пунктах без попереднього визначення групи крові. Постійно йдуть активні бойові дії, постійно є постраждалі, як цивільні, так і військові. Тому наше завдання постійно підтримувати певну кількість донорів. А для того, щоб підтримувати певну кількість, це тільки планова робота.